Наша професія дуже творча. За день аркушів рукописних.
За день. Більше тисячі сторінок за день. Тут я хочу сказати, скажемо.
У мене буває таке, що я можу не знаходити ключі до пошуку там місяць, два. Кожен факт має бути підтверджений. Родинне дерево будується один раз і на все життя.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співвласник компанії Family Tree. Разом з головним генеалогом нашої компанії Владом Волинським. Наша компанія займається архівним пошуком документів, тобто досліджує родоводи по архівним документам. І сьогодні ми хотіли б поговорити про таку тему, як працює генеалог. Тобто, в чому складається робота генеалога. Ми розповімо, як працює генеалог саме в нашій компанії, а там вже бувають, мабуть, варіації на тему.
Це правда, наша професія дуже творча. І сама методика, як ми досліджуємо родоводи, досліджуємо документи, збираємо факти, вона у кожного своя. Тому що генеалогів, як ми говорили в попередніх наших відео, не навчають на історичних факультетах, але це можна здобути в ході практичних занять генеалогією. Тому так, генеалоги, які будуть дивитися це відео про те, як працює генеалог, вони елементи своєї роботи, звісно, побачать, бо методологія то вона одна. Але у мене вона просто напрацьована своєю практикою, і я передаю це нашим іншим генеалогам в нашій компанії. Насправді, як я вже сказав, дуже творча професія, тому що кожен родовід, він дуже особливий. Є загальна методика, як це все шукається в документах, які документи вивчаються, що за чим йде, який документ вивчається першим, далі другим, що шукаємо в першу чергу. Але як це робиться на практиці, воно відрізняється, варіацій може бути багато. Тому що кожна родинна історія, вона унікальна. І оця методологія, вона має підлаштовуватися під ту чи іншу ситуацію. А ситуацій виникає дуже багато. Може бути таке, що родовід все йде нормально протягом дослідження там, на глибину 100 років, а тоді починаються пригоди. Чи немає певного потрібного факту про народження, як його знайти? Чи немає документів, не збереглися, як обійти їх, як обійти оцей пробіл, який виник, за допомогою інших документів, що є в архівах. І от досвідчений генеалог може це робити, справлятися з цим. Той, в кого досвіду немає, не вистачає, він, коли дійде до цих складних моментів, я згадав тільки два, їх може тисячі бувають, <laughs> він, звичайно, не зможе просунутися далі. Досвідчений генеалог, він з кожним новим дослідженим проектом стає ще більш досвідченим. Це наростає, наростає, так як по спіралі. Бо кількість вивчених родоводів значить кількість оцих всіх ситуацій, які розібрав генеалог.
Я пропоную поєднати от з того, що нам приходить дослідження, ну, наприклад, замовлення прийшло, вже воно оплачене, і ми його запускаємо в роботу.
Угу.
І поєднати це разом з тим, що ти робиш кожного дня. Тобто от приходить дослідження, і поєднати це з твоїм графіком щільним, як це все виконується.
Так, ну насправді графік щільний тому, що я не можу в день там працювати більш ніж з двома проектами.
Тому що я, коли беруся за роботу, я дуже заглиблений в цю ситуацію, бо я пам'ятаю, тримаю в своїй голові зв'язки, факти, документи, які я вже подивився, і, що головне, план, який я склав для цього дослідження.
Ну, це...
Жоден генеалог-професіонал не працює без плану. План, він індивідуальний, але завжди складається з таких пунктів. Що шукаємо, де і коли, в який період. Тобто три елементи, здавалось би, дуже прості. Але уявіть собі множину цих людей, з якими ми працюємо, коли в деревах наших замовників сотні, тисячі осіб. І документів, які ми опрацьовуємо, це сотні документів. Тому мій день завершується з планом. Тобто я планую на наступний день роботу, що я буду робити завтра. І починається з плану, з того, що я відкриваю, і які завдання є на сьогодні по тому чи іншому проекту.
Ну, в твоєму випадку треба спланувати не тільки свою роботу, а спланувати роботу інших генеалогів, які працюють.
Генеалоги, які у нас працюють, вони ще великого досвіду не мають, вони в процесі, звісно, всі вони молодці і класні, але треба планувати роботу ще їх, звісно.
Ти уточни, що значить не мають великого досвіду, бо зараз подумають люди, що це недосвідчені.
Ні, всі вони історики, всі знають, як досліджувати родовід, тільки я про себе просто порівнюючи з собою.
І більшість архівістів.
Так, є архівісти, які колишні працівники архівів, які тепер перейшли в генеалогію, тобто вони з документами працюють дуже давно. Але з генеалогією ні, тому що я порівнюючи...
А в чому різниця?
<laughs> Ну, ми в повному сенсі генеалоги-науковці, тому що у нас є методологія, яка суто наукова, проводиться як наукове дослідження. Робота архівіста, вона, порівнюючи не в образу архівіста, вона менша, тому що архівіст, той, який працює, зокрема, там в столі довідок, видає довідки про 1, 2, 3 факти про людину.
Вона звужена метою.
Метою, так, запитом, який надійшов конкретним питанням, яке ставить запитувач до архівних документів. Народження, шлюб, смерть, трудовий стаж. Тобто це якийсь один конкретний факт архівіст вивчає. Класні архівісти, які у нас теж працюють, вони вміють виявляти оці одиничні факти. Але генеалогія – це система і робота наша системна. Тому що тут величезна кількість тих же самих фактів, які раніше шукав архівіст, тепер це величина геометричній прогресії. Отже, перше, що головне, це план, який будується на день. І зранку починається план, і ввечері цей план теж на наступний день будується. Чому не можу я працювати із більш ніж двома проектами в день? Тому що це все потребує великої концентрації. Бо інакше це виходить, що день потрачений впусту, якщо братися шматочок тут, шматочок ще з одного дослідження, шматочок з третього, і немає системи.
Ну, це і психологічний момент. Насправді людина втомлюється тоді, коли вона виконує багато справ. Тобто переключення, вона займає більше енергії, ніж виконання роботи. Тобто всі переключення, це треба з одного проєкту вийти, зайти в інший проєкт, а щоб зайти в інший проєкт, це його треба повністю розгорнути, вникнути туди.
Так. Часто
Це важко.
доводиться починати з того, що передивляється все зроблене раніше, для того, щоб зрозуміти, куди рухатися далі. Це не тільки в складних якихось дослідженнях, навіть в простих. Окей, ми тут зупинилися, знайшли запис про народження, тепер треба шукати що? Ну, от перше завдання, що треба шукати і де саме. Якби у нас навіть всі документи збереглися в архівах на 100%, всі, от, ну, уявимо собі таку модель ідеальну, да, ідеальну, немає жодного архіву, який зберігся на 100%.
Ідеально, <laughs> якої немає.
В Україні немає. Ну, за кордоном то є, мабуть, а в Україні немає. От. І навіть в цих умовах, коли збереглося 100% документів, все одно б наша робота без плану не будувалася. Без плану наукове дослідження не проводиться. Чим відрізняється наша робота від наукового дослідження? У нас висновки будуються на кожну людину. Якщо є історичні дослідження, то вони, якась тема в них конкретна. А у нас тема дуже широка, родинна історія. І тому у нас і висновки такі не конкретні про цю подію описувану, а загалом про родовід, що ось походять вони з цього села, це першопредок, він був такого походження соціального, народився він тоді-то, і так про кожного предка.
Угу.
А у нас є родоводи, які охоплюють фактично пів села, а то буває і все село. І там такі хитросплетіння бувають, і це все треба аналізувати, систематизувати.
Так.
Тобто перша позиція роботи професіонала-генеалога – це план.
Угу.
План на день, план на тиждень, план на місяць. І так, допоки дослідження наше не буде завершено. План може ділитися на маленькі плани, оскільки якщо великий план реалізувати не можна, то, ну, як в тій приказці, розділи на маленьку кількість завдань. Окей, от тут загальна мета там, дійти до 19 століття, значить треба зробити те, те і оте, за допомогою конкретних документів, які зберігаються в архіві.
І тих, яких не зберігаються в архіві, ви...
О, якщо їх немає, то взагалі пригода починається.
<laughs>
Це навіть гірше, ніж коли вони є. От розкажемо нашим <laughs> глядачам і замовникам, що ідеальна ситуація, ми хочемо, щоб так було, щоб всі документи зберігалися. Тобто це було б дуже добре, коли взяв, досліджуєш, аналізуєш їх і систематизуєш. А коли їх немає, це не те, що ми там якісь факти приховуємо, чи спеціально їх не можемо знайти і працюємо довше, ніж планували навіть. Якщо документів немає, то починаються танці з бубном. Ну, серйозно. Де знайти, як знайти, які документи подивилися, ага, цей подивилися, тут немає. Оцей 20 тисяч сторінок передивилися, тут є одна згадка, про кого вона, хто знає, прізвище згадується і все. Як у нас недавно було, шукаємо там великий пробіл в документах, шукаємо Одну родину, бачимо, що вона дворянського походження може бути, але з'єднати їх не можемо. Передивилися купу-купу документів, зв'язку немає. Замовник чекає, вже, може, хвилюється, та?
А часу скільки на це пішло?
А часу пішло багато, і доводиться оцей план прокручувати його заново і заново, тому що, окей, то це не спрацювало, там, як одна із оцих от механізмочок, шестереночок не крутиться.
Угу. Угу.
Чому? Значить, її треба розібрати, вийняти, розібрати детально. Так, яка в нас тут ситуація? Хто тут записаний? Син, брат, ці всі родинні зв'язки, і обійти прогалину в документах чи в фактах. Бувають моменти, коли переселення не можна знайти, предки переселилися, і починається пошук по великій території, пошук по сусідніх селах. І це не входило в початковий план, який ми озвучуємо клієнту. Тобто в нас планувалося, зазвичай все планується ідеально, а на глибині відкриваються різні, різні факти, які генеалог повинен опрацьовувати. Отже, план, за ним іде вивчення документів з конкретною метою, яка зафіксована в плані. Тобто не просто документи подивитися, це ми їх дивимося тисячами сторінок в день в компанії. Я сам дивлюся там більше тисячі, мої колеги, наші співробітники теж. Не самоціль дивитися документи.
Більше тисячі це за який період?
За день аркушів рукописних.
За день. Більше тисячі сторінок за день. Аркушів рукописних.
Це не самоціль подивитися документи.
Угу.
Нам не цікаво їх дивитися. Нам треба знайти у цьому масиві даних певну інформацію, яку ми шукаємо і хочемо знайти для нашого замовника.
Звісно.
Знаходимо, рухаємося далі, будується наступний план, наступний крок будується на основі того, що було знайдено на попередньому етапі. Так все дослідження відбувається. План, етап 1, етап 2, етап 3. Якщо щось не працює, повертаємося назад і знову прокручуємо.
Коригування плану.
Так, і знову це прокручуємо. Буває таке, що один документ ми передивляємося десяток разів, якщо щось не працює.
Угу.
Або є якісь питання до того, чи все ми правильно зробили, чи правильний зв'язок, тому що кожен зв'язок, який ми знайшли, треба довести, що це дійсно так на основі документу.
Отут я хочу сказати, скажемо? <laughs> Ти зрозумів, про що?
Давай.
Я вважаю, що це правильно, і це наша фішка, і це реально наша унікальна така властивість. Ми вносимо в дерево роду тільки підтверджені факти. Що ми називаємо підтвердженим фактом, і що ми вносимо, і що ми не внесемо. Якщо нам здається, наприклад, що ця людина відноситься до нашого родоводу, але...
Ми не вносимо наше, це називаю творчеством, творчістю українською мовою, так, творчістю.
Угу. Угу.
Є наука, а є творчість. Чим наука відрізняється від творчості, чому ми працюємо по науці, як це наука пише. Я випускник історичного факультету, мене так навчили, я так і працюю, і вся наша команда так працює. Все має бути підтверджено документом.
Одним?
Інколи десятками.
Угу.
Факт. Один може бути документ не стосуватися прямого предка, а стосуватися його брата, двоюрідного, троюрідного, його діда.
Угу.
Але він пов'язує все це в систему, але повинен бути документ, а не картинка, яку побудував генеалог своїй.
Тобто завжди йде така...
У нас три факти повинні бути.
Ага, от, три факти, це я хотіла сказати, так.
Три факти. Три, не одного недостатньо, двох недостатньо.
Угу. На одну людину кожну три факти.
На одну людину, на один зв'язок, якщо у нас якісь є питання, якщо є, ми не довіряємо самі собі.
Це важливо. Угу. Угу.
Ми не довіряємо висновкам, які робимо. Значить, на один факт має бути три докази, як мінімум. І наше завдання їх знайти. Якщо цих доказів немає про те, що це дійсно предок нашого замовника, то ми не вносимо цю людину в дерево. Ми можемо проговорити замовнику, сказати, що це вірогідно так, але цієї людини в дереві не буде.
От, наприклад. Угу.
Тому що наша позиція, нам не треба будувати дерево на мільйон осіб, пов'язувати всіх, всіх, всіх абсолютно носіїв прізвища. Нам треба, щоб в дереві були ті люди, які кимось доводяться замовнику.
Що це за три факти?
Три факти, вони різні в залежності від комбінацій. Це можуть бути записи про народження когось із, якщо немає запису про прямого предка, то це
Тобто, щоб пов'язувалися дві людини. Хтось, кого ми вже підтвердили, з тим, кого ми підтверджуємо.
так.
І так завжди.
Ну, умовно, пра-пра-пра-пра дід з його батьком.
Угу.
Якщо немає прямих свідчень, то тоді має бути три інших факти, які це доводять. Або записи про, наприклад, у метриках багато дилетантів дивляться тільки прямі записи. Тобто ось батьки при народженні дитини записані. Але ще ж є друга частинка метричної книги, де записані восприємники так звані. Тобто хресні батьки, ну, по термінології того часу, восприємники. А там часто бувають родичі записані, треба звертати увагу і на це. Якщо оці родичі можуть в інших документах ніде не фігурувати, а от тут вони є.
Угу.
Треба звертати на це. Далі, якщо ми говоримо далі про метричні книги, є ж поручителі при шлюбі, яких ми зараз називаємо свідками. Там теж бувають родичі, і неочевидні зв'язки теж можна прослідкувати, що ось три брати одружилися, а в них восприємник, а в них поручитель при шлюбі одна й та сама людина. Це зв'язок, три факти. Зв'язок, він фігурує в трьох документах.
Угу.
Тобто він дійсно якось з ними пов'язаний. Не може бути співпадіння, окей, раз. Двічі теж буває, тричі вже ні. Але бувають і інші документи, як сповідні відомості, що підтверджують
Склад родини.
склад родини. Наприклад, метричні записи могли не зберегтися, але є сповідна відомість із переписом жителів села, яка показує весь склад родини на той час. Генеалог щодня випутується із десятків таких ситуацій в межах одного родоводу. І міняє ці свої методологічні підходи для того, щоб вирішити задачу. У мене буває таке, що я можу не знаходити ключі до пошуку там, місяць, два, передивився все, документи там ще раз передивилися, ще подивилися, все проробили, що можна було, що вже раніше працювало, а тут не працює.
Тоді доводиться навіть відкладати там на тиждень і повертатися знову до цього проекту. Але все, що варто тримати в голові, це що кожен факт має бути підтвердженим, а не якась повітряні замки. Повітряні замки будувати не можна, тому що родинне дерево будується один раз і на все життя. Тобто ваші нащадки будуть його доповнювати, дописувати століттями, століттями, коли ви зробите це дерево зараз, воно на віка. Тих документів, за якими ми працюємо зараз, уже може не бути. Нас всіх може не бути. А дерево роду буде, і ті, хто житиме після нас, будуть про це пам'ятати. Хто склав дерево роду, хто над ним працював, і таким чином ви впишете себе в родинну історію.
Архіви не вічні. Час змінює і знищує все, як ми часто кажемо.
Так. А ми працюємо, щоб зберегти це все і передати.
А ми працюємо, працюємо якісно, даємо насправді дійсно цікаву інформацію, корисну. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Дякуємо вам!